Вітаю вас на каналі громадської організації «Антиколектор». Скажімо так, потрібно е, і просувати YouTube, в зв'язку з чим і буде дане відео. Тобто відповіді на ваші питання в нашій спільноті в Facebook. Алло. А чтоб ты, ну, скис. Переписываю квартиру на брата, но есть просрочки по эм эф о много. Это не помешает э, переписать квартиру, может, кто знает. Да переписуйте скільки хочете. Е, завадить переписати, коли буде відкрите виконавче провадження, тоді вони зможете переписати. Добрий день. Підскажіть, будь ласка, колекторська компанія подала до суду. Хотіли шістдесят тисяч, тіло тринадцять, найняли адвоката, потратили вісім тисяч, подали відзив до суду, суд ухвалив рішення і зменшив суму до двадцяти чотирьох тисяч. Тепер є тридцять днів, щоб подати до апеляційного суду. Питання один. Чи є смисл далі боротися, щоб зменшити суму? Два. І чи є можливість через, через апеляційний суд стягнути за витрати на адвоката? І, можливо, є якісь фор-, форми, як правильно подавати документи до апеляційного суду, бо грошей на адвоката вже немає. Дякую. Пані Анастасія Доброва, чи Доброва. Ну, ви в групі з двадцять третього року, чи, чи з двадцять другого року. Ну, у нас було, ну, купа судів виграшних по Є П Б, і ви в групі запитуєте, ну, як вам бути. Звертайтесь до свого адвоката, з ним радьтеся. Ну. Чи є смисл далі боротися, щоб зменшити суму? Ну, може, є сенс, ну. Для того, щоб дати відповідь на ваше питання, потрібно проаналізувати матеріали справи. Так просто, ну, вам ніхто і нічого не скаже. Ну, треба дивитися справу. Поясніть, будь ласка, що це означає? Це означає, як от Маша написала ес ем ес. ес ем ес не, не кусаються, на них реагувати не потрібно. Доброго дня, брала кредит чотири роки назад, було скрутне становище, тепер, тепер подали до суду. Підскажіть, будь ласка, хорошого адвоката чи юриста. Я не знаю, що мені робити, підскажіть, будь ласка. Ну, можете до Кравця звернутися. Дуже хороший. От, дійсно, ну, на правах реклами. <laughs> Хоча я в очі ніколи не бачив, не знаю. До Кравця. Хороший юрист, хороший адвокат. Якщо мені не зраджує, не зраджує пам'ять, він Подавався е- на генпрокурора України чотири чи п'ять разів тому. Дуже хороший юрист. Ну і адвокат. Тільки, ну, хороший це. Ну, я не знаю, я я взагалі, я взагалі, ну, просто від фонаря. Ну, може, тридцять тисяч, ну, і то, якщо він згодиться. Люди дивні, ви у правозахисній організації знаходитеся в групі правозахисної організації, яка займається судами, які другий співзасновник даної громадської організації, юридичної особи, є адвокат. І ви запитуєте в адвоката адвоката. Це трохи дивно, якщо чесно. До Кравця. Кравця, ну, раджу. Кравець і ще хто там є, ну такі, до них. Дуже, якщо дуже хороший, то до них. Доброго дня, маю просрочку по всім кредитам на різні суми від різних компаній. Скажіть, будь ласка, мені нічого не буде за те, що не буде за те, що я не відповідаю на їх дзвінки. Чи не нарахують мені вони мільярди просто за те, що я не беру строго, строго на строго від їх компанії слухавку? Вам нічого не буде. Ну, немає такої статті в законі, що вам можна нараховувати якісь відсотки, пені, штрафи за те, що ви не берете слухавку. Доброго дня, допоможіть порадою. Я приховала контакт, контактні номери для компанії Біт. Даже не буду. Доброго дня, як можна зв'язатися з адвокатами групи? Ну, логічно, що якщо створена група, створена сторінка, створена громадська організація, юридична особа, то можна зв'язатися з адвокатами в месенджері. В месенджері в Фейсбуці є я, засновник даної і групи, і співзасновник юридичної особи громадської організації «Антиколектор». Є другий співзасновник, це адвокат. Вона також знаходиться у месенджері громадської організації. Також є е, Маша, ну, в месенджері, вона також нам допомагає, наш модератор, злий. <laughs> Селфі про термін місяць дають через тільки списання, дають зараз тільки списання сімдесят відсотків. СМС, на які не варто витрачати час. <clears throat> Добрий день. Хто мав справу Сенсбанк? Пропонують реструктуризацію на вісімдесят чотири місяці. Тіло тридцять одна тисяча кредит. Кажуть, якщо на наступний місяць вирішу закрити, то за п'ятнадцять можу.
Дивіться по своїм можливостям. Закрила кредит, закрила кредит плюс, тіло було п'ятнадцять, хотіли сорок два. Протермінування сто шістдесят два дні, закрила за десять триста. Дякую цій групі, дуже важливу, за дуже важливу інформацію. І вам дякуємо за гарний допис. Доброго дня. Перечитала все в пошуку все. Хотіла спитати, яка з цих установ дзвонить рідним і погрожує їм судом, що привезуть документи і так далі. Дзвонять з одноразових номерів, на які назад не бра... на які назад не, не набрати. Є такі, як Слон кредит, Аванс кредит, будь-хто може телефонувати. Е, подали до суду, що робити? Ну, смс-ками в суд не подають. Ну, подають, якщо дійсно від, ну, точніше, з суду приходить смс, то тоді вас просто на понт беруть. Е, добрий день. Внесено по гарантійному листу. Бред. Доброго дня. Чи можна, чи можна написати заяву в кіберполіцію за розголос інформації всім контактам з телефона? Е, вскрили контакти, розсилають всім повідомлення, дзвонять по двісті дзвінків на день різним людям. Можна. Тільки толку. Друзі, хто як домовився з монеткою, кредит від двадцять першого року, цей раз вдруге погодили графік, але виникли проблеми. Ну. Е, сьогодні отримала позовну заяву від «Швидко гроші». Таке питання. Я не маю коштів на адвоката і потрібно захищатися самі. Не знаю, чи зможу, так як я нічого в цьому не розумію. Та ще й на руках грудна дитина. Загалом ситуація непроста. Е, в силу різних обставин не, не могла сплачувати по кредити. Протермінування один рік і один місяць. З доходу тільки дитячі виплати. Підскажіть, будь ласка, що робити в такій ситуації? Якщо я програю суд, який буде процес стягнення? Заздалегідь дякую за відповіді. М-м, у вас два в одному, ну, чи три в одному. Що робити? Писати відзив. Не маєте адвоката, ну, заходите на канал громадської організації «Антиколектор», шукаєте відео під назвою «Відзив» на позовну заяву.
Дивитеся, пишете самі. А в другій частині з доходу тільки дитячі виплати, підскажіть, будь ласка, що робити, якщо я програю суд, який буде процес стягнення? Процес стягнення — виконавче провадження. Відкривають виконавче провадження і отримують двадцять відсотків з офіційного доходу або блокують рахунки. Якщо заблокують, заблокують, у нас є на сайті зразок заяви на дві мінімалки. Селфи кредит. Просрочка сегодня тридцать дней. Только писали. Сегодня передают на другое дело. Бред. Лимон кредит, Технофін і швидко гроші. Дзвонять от. Добрий день, банк подав в суд заборгованість. Добрий день, банк подав в суд заборгованість за кредитною картою. Про це дізналася з Дії, так як знаходжусь за кордоном. На картку отримую тільки аліменти та соцвиплату на дітей десять тисяч. Намагаюсь подати клопотання про перенесення справи через є-суд, але кидає в чернетки. Що робити, коли заблокують рахунки, і як цю суму просити розблокувати <clears throat> за кордоном з дітьми? Тоже два в одному. Ну, зверніться до адвоката. Якщо наші адвокати не влаштовуються, зверніться до місцевого адвоката, він вам допоможе. Доброго дня. Чи можуть не випустити за кордон, якщо судова справа зупинена до моменту, поки знаходжуся в З С У? Доброго дня. Перечитаю ще раз. Доброго дня. Чи можуть не випустити за кордон, якщо судова справа зупинена до моменту, поки я... А, в З С У. Ну, якщо ви чоловік, то вас і так не випустять. А при чому тут суд до, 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 до випуску? Якщо ви чоловік, вас і так не випустять, якщо жінка, то суд по кредиту не впливає на випуск чи не випуск за кордон. Хочу запитати поради. У мене було два різні кредити в різних банках Нео і Добрий вечір. Скажіть, добрий вечір. Скажіть, скільки часу може висіти виконавча, якщо людина не має чим платити? Рік, два, чи виконавець відразу повертає документ для кредитора? Я сплачувала на реквізити виконавця, внесла чотири рази, але сума різна була. Тепер немає можливості платити, бо не працюю на даний час. То що виконавець робитиме?
Ну, може висіти вічно, що робити? Буде шукати, буде шукати ваші доходи. Висіти, ну, нема такого, що день, два, рік, два. Буде висіти вічно. Каштан кредит подав до суду. Є ухвала, тіло п'ять тисяч, хочуть сімнадцять е, та дев'ять за правничу. Про ухвалу з двадцять третього травня дізналася випадково, зайшовши в Дію. Підскажіть, будь ласка, чи можливо ще якось вирішити питання? За адвоката дев'ять тисяч також дуже багато. Перший раз в ситуації, пов'язаній з судами, прошу поради, дякую. Якщо наші адвокати не влаштовують, зверніться до місцевих. Якщо вам збити, ну, в лапках правничу, <clears throat> заходите на сайт громадської організації «Антиколектор», там є зразок, де можна, за яким можна безкоштовно зменшити правничу. Зразок клопотання. Ще одна маленька перемога. Помогите, пожалуйста, <clears throat> помогите, пожалуйста, как разблокировать карту для э, пользования хоть какой-то суммой денег. Заблокировала виконавча служба. Переходите на наш YouTube канал.
Через
Відео під назвою «Зразок заяви про зняття арешту з рахунку та визначення поточного рахунку в банку». Дивитесь це відео, пишете відповідну заяву і розблокуєте свій рахунок. Ваші дії: ознайомитися з матеріалами справи, подивитися на суму позову. Якщо ви згідні, платити. Не згідні, шукати адвоката. Якщо наші адвокати не влаштовують, звертайтеся, звертайтеся до своїх місцевих адвокатів.